Якщо ти підтвердиш, що substance в тебе є, до тебе не буде ніяких претензій. А от якщо ти не в змозі підтвердити, що в тебе є оці достатньо невеликі елементи substance, які як мінімально потребують, в тебе, якщо реальний бізнес, там їх буде значно більше. Але тоді що? Тоді тобі, по-перше, максимально вірогідно, знову ж таки, проєкт обговорюється на фінальній стадії, але він ще не затверджений, не підписаний, дискусії ще продовжуються. Можуть не дати сертифікат на підтвердження податкового резидентства. Без видачі сертифікату на підтвердження податкового резидентства ти, по суті, і під великим питанням, що з твоїм місцевим оподаткуванням, чи можеш ти на нього претендувати, і точно в тебе не буде можливості претендувати на будь-яке застосування умов по конвенції, бо там перша головна вимога – надати підтвердження того, що ти резидент тієї території, конвенцію з якою хочеш застосовувати. Да? Далі в нас це, ну, по-перше, завжди буде поглиблена увага на рівні підтвердження аудиторськими висновками типу діяльності. На сьогодні багато хто по Європі взагалі починає скаржитися саме на оці аудиторські висновки, на те, як їх готують, і не тільки на те, як їх не швидко готують, а на те, наскільки придираються, і на те, що не завжди можна оцей позитивний аудиторський висновок отримати. Да? Окремі прям штрафні санкції теж прописуються, які можуть бути.
За невиконання вимог щодо substance
І принцип застосування наскрізного оподаткування. Тобто у такої нашої, наприклад, австрійської компанії є власник. От якщо нема можливості підтвердити економічну суть компанії, на її існування закривають очі і вважається, що це, по суті, що дохід кінцевого бенефіціарного власника.
І за правилами його резидентності його оподатковують, відповідно, застосовують чи не застосовують. Ну, власне, так, як це працює з партнерствами, да, коли на корпоративному рівні нема оподаткування.
Ну, плюс, знову ж таки, те, що обговорювалося, що це може бути окремий червоний прапорець, який в корпоративному реєстрі буде рядом з компанією просто світитися. Ну, це, ну, компанія поганенька, якщо вона без substance у, а по законодавству, да, ну, репутаційні втрати, да. І плюс це предмет чергового автоматичного обміну, щонайменше по Європейському Союзу.